BRAUTO Nico, вітаю вас. Представляю вам ось такий автомобільчик. Skoda Octavia A п'ять, двигун два і нуль дизель сто три кіловати, сто сорок кінських сил. В парі з коробкою автомат D S G на сімнадцяти алюмінієвих дисках. Замінені передні тормозні диски з колодками комплект. Задні також. Хочу ще що наголосити, з автомобілем немає жодних проблем. Е, замінено, е, Г Р М на двісті десять тисяч, мастило шість тисяч назад. Зараз автомобіль має двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Загублена одна заглушка на омивач фар, присутній ксенон в фарах. Ось так виглядає автомобільчик з цієї сторони. Ціна даного авто буде п'ять тисяч чотириста євро в Німеччині. Хочу нагадати, що також робимо без проблем експортні документи. Польща, Румунія, Україна, звичайно ж. Будь-яку країну оформляємо документи. Якщо недалеко, можливо, можемо зробити доставку евакуатором. Також без проблем. Чехія, Польща, по Німеччині також. Можемо допомогти зробити жовті номера або червоні, щоб ви собі спокійно могли їхати на автомобільчику додому самі.
Von der C S U sieht in dem Gesetz positive Ansätze.
Ось стан сидінь, багажне відділення. Дуже гарна комплектація автомобіля. чотири склопідіймачі, автоматичне світло, двісті шістдесят пробігу, як я казав, двісті шістдесят п'ять.
Etwas dagegen zu unternehmen, dass immer mehr Großparks in der Rechtsform des medizinischen Versorgungszentrums unter den Einfluss von Privatinvestoren geraten.
Шкіряне кермо, сидіння дуже гарненькі, ось такі, з такими гарними боковими підтримками, все ціленьке.
Nachrichten aus den bayerischen Regionen auf bayern drei punkt de. Zwei Monate ist Keir Starmer im Amt.
Е, навігація у нас, підігріви сидінь, D S G, звичайно, електричний гарний люк, який працює, все шторкою.
Antrittsbesuch bei Bundeskanzler Scholz in Berlin an. Am Morgen wurde er bereits von Bundespräsident Steinmeier. Beim Austausch beider Regierungschefs werden voraussichtlich neben bilaterale auch
Ось. Все чудово.
Rahmendes erwartet.
Кого цікавлять такі автомобілі, завжди маємо щось в наявності гарне, хороше. Ксенончик працює. Підписуємося на наш телеграм-канал, також багато різних детальних відео про мій робочий день, як ми обираємо, купляємо автомобілі в Німеччині на нашому тіктоці. Кому цікаво, можете слідкувати, телефонувати, зв'язуватися з нами. Допоможемо придбати, вибрати, підібрати. Або завжди маєте можливість купити у нас на нашій парковці автомобіль.